Привіт, мої любі малята! Сьогодні будемо малювати чудовий та цікавий малюнок. Приступаємо. Беремо аркуш паперу та олівець. Спочатку малюємо прямокутник, в нижній частині овал. І так у нас виходить чобіток. За чобітком знаходиться у нас лінія горизонту. В чобіток ставимо вертикальні та горизонтальні лінії, на них у нас будуть рости квіти та листя. Внизу малюємо яблучка. Зразу приступаємо до роботи з фарбами. Жовтим кольором я вам пропоную розмалювати чобіток. Ви можете вибрати на свій смак, але тоді у вас листя та квіти будуть іншого кольору. Далі переходжу до листя. Беру помаранчевий колір та промальовую наше листя. Листя малювати дуже-дуже легко. Зараз все побачите. Далі переходимо до малювання листя. Слідкуйте за моїми рухами. Раз, два, раз, два, раз, два. І зафарбовуємо. Все дуже легко. Зараз намалюємо більш складний листок з дерева. Так він у нас складається з таких самих елементів, як перший, тільки з трьох частин. Колір для листя я вам пропоную використовувати червоний та помаранчевий, тому що в нас яка пора року? Правильно, осінь.
Бажано листочки малювати різного розміру. Ось ця гілочка у мене буде з трішечки меншими листочками. Не забувайте, будь ласка, що гілочка, та, яка знаходиться на передньому плані, буде яскравіша та буде перекривати гілочку, яка знаходиться на задньому плані. Біля нашої уявної вази з листочками у нас знаходяться яблука. Я пропоную вам їх намалювати, як ми вчилися на минулому уроці. Світла частина, півтінь та тінь. Помаранчеві листочки з дерева я вам пропоную обвести темно-красним кольором для виразності. А червоні листя ми обводимо темно-рожевим кольором. Також я вам пропоную додати на листьові світло та тінь. Слідкуйте за моїми рухами.
Декор чобітка у мене буде в чорний горох. Я вам пропоную намалювати на ваш смак або як у мене. Для виразності можемо обвести чорним кольором наш з вами резиновий сапожок. Промальовуємо фон. Промальовуємо тінь на наших предметах.
Тінь на сапожку у мене вийшла достатньо темна. Я вам пропоную використати інший колір, темно-коричневий або охру. Наш малюнок з вами готовий. Чекаю на ваші малюнки.